Доброго дня, шановні слухачі! Рада вітати вас на наших зустрічах, що присвячені розгляду роботи в програмі «Бухгалтерія BAS». Далі продовжуємо розглядати розділ «Облік грошових коштів». Сьогоднішня наша тема – це введення початкових залишків, а також нормативна довідкова інформація розділу. По нормативно-довідковій інформації розділу на початку хочу вам сказати, що ми вже розглядали її, так? Тому що ми розглядали вже розділи взаєморозрахунків, облік запасів, а тому нам необхідно було торкатися цих налаштувань. Тут я хочу зібрати все це до кучі, тобто сказати і акцентувати вашу увагу на те, що основне, на те, що важливе для даного розділу. Перейдемо до введення залишків. Введення залишків ми можемо зробити безпосередньо через меню «Головне», «Початкові залишки» і натискуємо «Помічник введення початкових залишків». Тут ви бачите, що є гіперпосилання «Дата введення залишків». Перед цим хочу сказати, що ця необхідність виникає введення залишків в тому разі, якщо у нас вже господарська діяльність велась. Тобто ми починаємо роботу в програмі, але в нас є початкові залишки, і тому нам необхідно їх ввести. Дата пишеться, заповнюється та, яка буде у нас за день до початку введення обліку в даній програмі. Тобто в даному випадку, якщо ми починаємо 01.01.2020 року, дата введення залишків у нас 31.12.2019 року. Ми її встановлюємо. І тепер нам залишається лише знайти необхідний рахунок, по якому нам необхідно ввести залишки, в даному випадку 311, і натискаємо на нього два рази. Ви бачите, що я вже ввела залишки, прописала рахунок, вид субконту тут банківський рахунок, я вибрала потрібний рахунок і прописала суму 100 тисяч. Провела та закрила документ. А тепер подивимося проведення. Через кореспонденцію, через нульовий рахунок у нас по дебету активного рахунку 311 введено 100 тисяч. Я хочу ще вам показати, що ми можемо, наприклад, ввести залишки, якщо стоїмо на будь-якому необхідному рахунку. Тут у нас є наша улюблена кнопка «Ще», і також можна натиснути «Ввести залишки по рахунку». Ви бачите, що прописується зразу ж таки потрібний рахунок, який ми вибрали, тобто це матеріальні, і ми просто натискаємо «Додати» і вводимо залишки.
В даному випадку ми цього робити не будемо, тому закриваємо документ. Просто щоб ви знали про ще таку можливість. А тепер перейдемо до нормативно-довідкової інформації. Насамперед, якщо мова йде у нас про грошові кошти, необхідно, звичайно, встановити розрахунковий рахунок організації. Перейдемо до розділу «Головне», «Налаштування», «Організації», заходимо в картку організації «Вітер». Ви бачите, що на позиції «Основний банківський рахунок» я вибрала рахунок. Його можна вибрати через, ось якщо ми натискуємо на трикутничок, показати все, і вибираємо з довідника банківські рахунки потрібний нам рахунок. Цей рахунок буде автоматично підставлятися до будь-яких документів, де ця позиція повинна бути заповнена. Але якщо у нас виникає необхідність вибрати інший рахунок, який є в організації, ми можемо зайти в довідник банківські рахунки організації, в даному випадку, щоб побачити, я натиснула гіперпосилання «Всі банківські рахунки», і ось тут ви бачите, що може бути перелік певних рахунків. Якщо його немає в переліку, ми можемо його створити. Є для цього кнопка «Створити». Закриваємо картку організації і перейдемо до картки контрагента, довідники, контрагенти. Зайдемо до покупця, наприклад, Медея. І ось ви бачите, що тут на позиції банківський рахунок немає цього рахуночку. Перед тим, як створити, ось є кнопка «Створити новий банківський рахунок», я хотіла б ще показати вам, що, наприклад, у нас є один банк, а нам необхідно для контрагента, він веде свої грошові кошти, значить, вкладає в інший рахунок іншого банку. І нам необхідно, щоб в програмі був інший банк. Для цього ми заходимо в довідники. Тут у нас є позиція «Банк та каса», але ви бачите, що довідника банк немає. Тому є ще нагода ще раз нагадати вам про кнопку налаштування, налаштування навігації. Вибираємо довідник банки і натискаємо кнопку «Додати». Окей. Тепер цей довідничок у нас з'явився в розділі «Довідники», підрозділ «Банк та каса», і ми можемо в нього зайти. Ви бачите, що в даному випадку у нас є банки, наприклад, в Києві, Райфайзенбанк Аваль або Промінвестбанк. Ми можемо підібрати банк з класифікатора. Ось ви бачите, що коли ми натискаємо «Підібрати банк з класифікатора», у нас відкривається класифікатор банків, і ми можемо знайти його по МФО. В даному випадку я не підготувалася Банк, МФО банку не знайшла, тому я, наприклад, візьму просто виберу із папки міста Києва Укрсоцбанк. Ось таким чином натискуючи, виберу його, Укрсоцбанк, галочку поставлю і натисну кнопку ОК. І цей банк уже у нас переміститься в наш, безпосередньо наш довідничок в програмі, тобто з класифікатора в довідник. І тепер ми можемо його вибрати при нагоді, коли нам необхідно, наприклад, вести розрахунковий рахунок для організації. Для цього я переходжу в картку організації, на позиції банківські рахунки натискую кнопку «Створити». Так, МФО знову таки не подивилася, хочу Укрсоцбанк, ну давайте повернемось до довідники, банки. Я подивлюсь МФО банку Укрсоц. Ну, у вас воно, звичайно, буде прописано в ваших документах. Так, ось є МФО, я його просто скопіюю, так, і вставлю тут, де я хочу по МФО знайти новий банк. Ось таким чином. І знайти банк за МФО. Ви бачите, що зразу прописалось в банковському рахунку банк Укрсоцбанк. Тепер нам залишається лише прописати наш рахуночок, який також є у нас в документах даної організації. Я тут просто не буду багато думати, просто рахуночок отакий запишу. Записати та закрити. Можна створити, звичайно, ще рахуночки, наприклад, не лише в Укрсоцбанку, а в нас ще якийсь є рахунок або в цьому ж самому банку, або, наприклад, в банку Аваль. Ось таким чином я також пропишу рахунок, для того, щоб вам показати, що рахуночків може бути багато, і в залежності від того, який ми виберемо на позиції банківські рахунки організації, ці банківські рахунки будуть прописуватися потім у документах. Тобто в даному випадку ми вибрали Укрсоцбанк, але таким же самим чином ми можемо натиснути на кнопку «Показати ще» і вибрати Райфайзенбанк Аваль. І тепер цей рахуночок буде у нас за замовчуванням підставлятися в документи. Це вже визначається як основний рахунок. Також дуже велике значення має договір, який ми прописуємо в картці. Також він, якщо вибирається на позиції договір, він буде основним і буде вибиратися в документи. Але також, якщо нам необхідно, ми можемо будь-який договір вибрати з даної картки і прописати його основним. Ви бачите, що тут, крім контрагенту, також прописана організація, тому що в нас в програмі ведеться декілька організацій, тому дивіться уважно, щоб у вас для певної організації був певний договір. Ну, звичайно, програма не дасть нам вибрати той договір, який не з цієї організації. Тобто для кожної організації ми можемо вибрати основний договір, який буде прописуватися у нас в документах. Перейти, щоб побачити всі договори, ми натискаємо кнопку «Всі договори» і бачимо всі договори даного контрагенту.
Тепер ще дуже велике значення також для автоматичного заповнення має також рахунки розрахунків з контрагентами. Рахунки розрахунків з контрагентами знаходяться на закладинці довідники. Значить, купівля та продаж, по-моєму. Так, рахунки розрахунків з контрагентами. Тут я не бачу. Так, значить, нам необхідно додати. От, знову ж таки, заходимо до навігації, до налаштування і вибираємо позицію рахунки розрахунків з контрагентами і додаємо. Чому я хочу звернути ще раз детальну увагу на цю позицію, тому що під відео першим, що присвячений обліку грошових коштів, вже з'явилися запитання про рахунки розрахунки з контрагентами. А тому давайте зайдемо в цей регістр відомостей, а це в нас саме регістр відомостей. Я ще раз нагадую, що необхідно знати об'єкти, що ми шукаємо, тому що ми завжди можемо знайти даний, наприклад, регістр не лише через розділи, от нам необхідно було налаштувати, ви бачили, що його в розділах не було, а також через всі функції. Ось якщо ми підійдемо до сервісу та налаштування, натиснемо на трикутничок, у нас є позиція «Всі функції». І знаючи, що це у нас регістр відомостей, ми зможемо його знайти таким чином. Дуже довго завантажується, ось ви бачите, що є всі об'єкти перелічені, в тому числі регістр відомостей. Ми розкриваємо папку і можемо знайти рахунки розрахунків з контрагентами. Тобто ще таким чином, якщо ви не зможете, наприклад, знайти щось в нашій програмі в основному інтерфейсі. Рахунки розрахунків з контрагентами. Рахунки бухгалтерського, рахунки розрахунків з контрагентами. Ось, будь ласка. Тобто це цей самий об'єкт. Якщо ми натискаємо, то знову ж таки нам відкривається, бачите, той же об'єкт ще раз. Ну, ми закриємо одну позицію, ви вже, я надіюсь, зрозуміли. І ось ви бачите, що на рівні конфігурування у нас налаштовані рахунки розрахунків з контрагентами. Якщо у нас не вказана організація, не вказаний контрагент, не вказаний договір, то це означає, що це налаштування у нас для всіх організацій, для всіх контрагентів, для всіх договорів. Я завжди наголошую на тому, що додавати щось ще немає потреби, тому що якщо вам підходять ці рахунки-розрахунки для всіх організацій, то оце буде достатньо. Ось дивіться, ми зараз зайдемо в діалогове вікно налаштування. Ви бачите, що тут не прописано організації, тобто це для всіх. У нас є рахунки з постачальником 631, також є аванси, авансові платежі, прописаний також рахуночок. І те ж саме є для покупців. Тобто, якщо в нас ми ведемо рахунки розрахунків з контрагентом, це 631 з постачальниками, 361 з покупцями, то нам немає необхідності ще вводити. Звичайно, якщо деякі у нас є контрагенти, з якими ми ведемо взаєморозрахунки, наприклад, по 685 рахунку, то тоді є необхідність ввести ще один рядок. Там ми прописуємо або контрагента, або цілу папку контрагентів, з якими ми ведемо розрахунки по таким видам, і тоді ми прописуємо. Ще багато запитують, що, наприклад, організація не хоче вести рахунки авансів. Тоді ми на позиції аванси видані та аванси отримані, ми прописуємо знову ж таки рахунки з постачальниками, в даному випадку 631 рахунок, а тут 361. Але хочу звернути ще раз вашу увагу, що обов'язково ця позиція повинна бути заповнена. От лише в тому разі ви можете змінювати ці рахунки-розрахунки. Чому я так глибоко про це сказала? Тому що якщо ми купуємо, якщо ми ведемо облік грошових коштів, то рахунки-розрахунки з контрагентами у нас обов'язково прописуються. Ще ви бачите, що тут також налаштовані, крім того, що по взаєморозрахункам, також є рахунки по ПДВ. Також звертайте на це увагу, тому що деякі клієнти у нас буває теж міняють, і буває, що такий навіть випадок був, коли вказали невірний рахунок. Невірний рахунок, наприклад, замість рахунку по податковому кредиту написали рахунок обліку НДФЛ. І такий випадок був. Так що дуже уважно з цим, на це наголошую вашу увагу, щоб ви запам'ятали. Так, по рахункам розрахунків ми з вами вже розглянули. Про дату документу я також вам говорила, що можна налаштувати, якщо нам багато документів треба вводити, щоб автоматично вводились також через головне меню налаштування користувача. В минулій зустрічі ми вам це казали. Тепер ще хочу звернути вашу увагу на така позиція, як складний облік ПДВ, також є в договорі з контрагентом. Є ця галочка. Чому я на це хочу звернути вашу увагу? Тому що також проведення у нас залежить від цього налаштування. Ось давайте зайдемо в договір постачання, натиснемо з вами на квадратик. І ви бачите, що тут складний облік ПДВ у нас не прописана галочка. Це означає, що у нас буде всі податкові проводки будуть робитися по першій події. Як тільки у нас тут є ця галочка, то перша подія у нас буде завжди це постачання або реалізація товару. І буває, дзвонять і кажуть, перша подія у нас оплата, а проведень по ПДВ немає. В такому разі я завжди перше, що дивлюся, це умови договору. Це знаю, що там є складний облік ПДВ. Хочу звернути вашу увагу, що в програмі Немає налаштувань, щоб ставити цю галочку чи не ставити. А програма завжди новий договір робить таким чином, яким чином був зроблений попередній договір. Тобто, якщо ми зараз, наприклад, з вами захочемо ввести по Медеї ще якийсь один договір, ось, наприклад, створити, то ви бачите, що зразу при створенні у нас складний облік ПДВ не проставляється. Ось давайте ми зробимо такий приклад. Ми візьмемо і проставимо все-таки складний облік ПДВ. Просто запишемо та закриємо, я не пишу назву, а поле вид договору у нас з покупцем. Обов'язково, це обов'язкова, бачите, позиція, нам необхідно її заповнювати, вона червоним підкреслюється. Без вибору цієї позиції у нас договір не пропишеться. Тепер, коли ми створюємо новий договір, ви бачите, що галочка «Складний облік ПДВ» вже проставилася автоматично. Тобто дуже уважно дивіться, немає налаштувань, є лише остання позиція. І це має вплив на відображення ПДВ. Хоча, звичайно, ми зараз вивчаємо з вами рух грошових коштів, але все-таки від цього залежить відображення вже в списанні чи надходженні грошових коштів, у нас відображення цієї господарської операції залежить. І тому я вирішила звернути ще раз на це увагу, тому що частенько бувають запитання на лінії консультації до ось цього питання, чому немає проведень по платіжці, перша подія, немає першої події по ПДВ. Ну все, на цьому я хочу закінчити нашу зустріч. Надіюсь, що це буде корисно. І ми ще раз з вами нагадали про нормативно-довідкове налаштування і проведення залишків. Бажаю вам успіхів у роботі, до нових зустрічей. Всього вам найкращого!